Незабаром розпочнуться новорічні свята. Цьогоріч святкування Нового року особливе у зв'язку з воєнним станом у нашій країні. Проте навіть святкування у сімейному колі потребує виконання елементарних правил безпеки задля приємного та безпечного їх проведення. Тому, щоб не трапилось біди, не встановлюйте ялинку на шляхах евакуації та поблизу опалювальних приладів, телевізорів, приймачів тощо. Встановлюйте ялинку на стійкій основі. Заборонено залишати дітей гратися біля ялинки без нагляду дорослих. Ні в якому разі не застосовуйте в приміщенні, де встановлена ялинка, свічки, бенгальські вогні, відкритий вогонь та інше. Нагадуємо, що розпорядженням голови Одеської військової адміністрації заборонено використання, продаж, запуск піротехнічних виробів, феєрверків, салютів та петард незалежно від їх класу. Можливо, новорічне святкування буде проходити під час аварійного відключення електроживлення. Тому необхідно знати, як вберегтися під час аварійних відключень електроенергії та зберегти майно. Перш за все, якщо ви використовуєте свічки для освітлення приміщення, не залишайте їх запаленими без нагляду дорослої людини. Відключайте електроприлади від мережі, використовуйте стабілізатори напруги. Контролюйте використання приладів обігріву та генераторів. Не використовуйте газові плити для обігріву приміщень. Використовуйте електрогенератори тільки поза межами приміщень. Не намагайтеся розвести вогнище на балконі або у будь-якому приміщенні для обігріву. Ставтеся з розумінням до тимчасових відключень електроенергії. Пам'ятайте, що відповідальність рятує життя. Подільське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області вітає всіх з прийдешніми новорічними та різдвяними святами та бажає кожному міцного здоров'я, мирного неба, безпечного проведення святкових та буденних днів та якнайскорішої перемоги для нашої країни. Все буде Україна!